двадцять четвертого февраля двадцять второго года, то есть я потрапив у полон з самого початку. На позиції, на позиціях.
З першого дня повномасштабного вторгнення.
Морпіг тридцять шостої бригади Андрій Новіков у полон потрапив під Павлополем Маріупольського району. З другої години ночі, розповідає, стримували навалу окупантів.
Скільки могли, тримали їх, ну, звісно, що у нас Б К скінчилося трошки. Ворог пішов десь около дванадцятої, мабуть, години, вже погано пам'ятаю, дня. Тобто вже пішло е, наступлення, пішли танки, бехи, піхота. Ну, у нас п'ять чоловік тримало позицію. Да. Можна так сказати, дали батальйону відійти.
Спочатку доправили в Донецьк, а за кілька днів – в Оленівку.
Це перші полонені, це сам
Да. У нас м, відкрилась, виходить, вона була законсервована тюрма. І ми її відкрили. Тобто це, ну, щоб ви розуміли, баклажка п'ятилітрова замерзала в камері за ніч. Перші місяці це було Д Н Р. Понятно, що били, це таке, да. Було таке, що і хлопців забивали.
Втім, найважче було останніх сім місяців, розповідає морпіг, у СІЗО в Бійську на Алтаї.
В Алтаї було саме жорстче, я вам так скажу. Всі в масках і били, і шокерами, і дубінками, і ногами, і руками. То, якщо виводили раз на два тижні, на три тижні на прогулянку по десять хвилин, то це з першого поверху на третій було піднятись буквою Г, руки дельфінчиком. І обратно также спускались, плюс это шокеры, дубинки, собачки еще.
Весь час, поки коханий був в полоні, Олена боролась за його звільнення.
Артем не хоче про це казати, але він потрапив в полон поранений. І я розуміла, що таке довготривале перебування в полоні – це шалене виснаження, що це жахливий стан здоров'я, і я наголошувала про це скрізь, про те, що, про те, що його потрібно міняти. Це були е, щомісячні поїздки до координаційного штабу, до об'єднаного центру С Б У. Ми виходили на мирні акції, ми влаштовували в Миколаєві автопробіги.
Поки був у Горлівці, навіть отримав два листи від коханої.
Я йому в кожному листі писала, і він цю фразу так запам'ятав.
Що чекає вдома, я буду зі мною до кінця.
Я йому в кожному листі писала, я листи писала постійно.
Що потрапив на обмін, до останнього не вірив, каже Артем.
І коли до мене за мною прийшли, фамілія, е, це вечором було, повели до оперів, я думав, що будуть кріпити. Потім самоліт, думаю, все, це кудись опять на якусь зону, зараз прийомка. Ну і вже коли в другий самоліт пересів, коли відкрилась апарель самоліта, я побачив, що їдуть автобуси, скора помощь, Білорусія, то я зрозумів, що це обмін.
Я часто бачила скріни цих повідомлень з Дії, що я, як виглядає повідомлення, коли міняють твою близьку людину. Я по-гучному розмовляла з нею, і в мене вспливаюче віконце, і я просто навіть не уловила смисл. Я просто кинула телефон на кровать, я так кричала. Мама каже: Олен, що трапилося? Я кажу: мама, Артема обміняли.
Олена волонтерка. Практично після кожного обміну разом з іншими волонтерами їздила підтримати звільнених з полону. Підтримувала і чекала і свого. Наступного дня з Миколаєва, де живе, помчала на Вінниччину.
Я зірвалася сюди. Я зірвалася і розуміла, що це не можна робити, хлопці не обстежені. Але я не могла поступити по-іншому. Я попросила пустити мене хоч на десять хвилин, передати йому речі і просто його обійняти. Я приїхала і лишилась, лишилась поряд підтримувати, бути разом.
Поки коханий був в полоні, боролась, чекала, вірила і готувалась, каже Олена.
Я вчилась жити з цим, я, мені потрібно було розуміти, що я можу сказати, чим я можу ранити, чим можу я завдати шкоди, які питання доречні, які недоречні. Я все це вивчала останні півроку.
Головне, коханий вдома. Далі разом зможуть здолати будь-які труднощі, каже Олена. Нині Артем чекає на отримання паспорта та планує.
Тільки паспорт получаємо, зараз будемо одружуватися.
Знаєте, це стосунки, які дійсно пройшли випробування часом.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.